Вітаю вас, кістяні опудала, це я, Геймбот, і ми працюємо. Знову виникли певні фактори, які не дозволили мені нормально створювати контент, але зараз ситуація стабілізувалася, знайдена нова енергія, а саме полонені хелдайвери у моєму підвалі тепер крутять колеса та створюють електричний струм для роботи. В будь-якому разі, повертаємося у робочий ритм. Сьогодні я хотів би поговорити про The Finals. Буквально сьогодні вночі пройшла конференція Summer Game Fest, де розробники з Embark Studios показали новий трейлер третього сезону гри. У цьому відео поговоримо про те, чого взагалі чекати від нового сезону, а також чому його успіх так важливий для цього проекту. А ви одразу напишіть у коментарях, чи чекаєте ви на це велике оновлення. Для тих, хто не пам'ятає, The Finals – це асиметричний динамічний шутер від першої особи, створений колишніми розробниками зі студії DICE. Embark Studios, які створили фінали, зробили його у своєму фірмовому стилі, відомому ще зі старих часів класичної батли, а саме практично зі стопроцентною руйнівністю оточення. Так-так, напевно дев'яносто відсотків будь-якої мапи у цьому проєкті може бути знищено до фундаменту. Гра вийшла вже більше ніж півроку тому і на своєму старті мала великі успіхи у залученні десятків тисяч гравців. Але, з плином часу, онлайн у грі дуже сильно впав, і якщо вірити платформі Steam, то у The Finals грає приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч гравців щодня. Чи велика ця цифра? Хотілося б більше, але дуже багато інших ігор існують так роками. Декілька тижнів тому у мережі з'явився новий документ від компанії Nexon, головних інвесторів проекту. В цьому документі було сказано, що медіагігант залишився розчарованим низькими прибутками та онлайном у The Finals, і що нібито вони очікували від гри набагато більшого. Але вони також очікують на зростання показнику гравців зі стартом третього сезону. І що це все означає, спитаєте ви? А те, що гроші були витрачені, але відбиваються доволі слабко. І в чому причина такої проблеми? Чому The Finals так стрімко втратив гравців з двохсот тисяч до п'ятнадцяти? Гра є дуже унікальною у своєму роді, і це факт. Вона дуже відрізняється від типових популярних шутерів, як Call of Duty, Battlefield або XDefiant. The Finals трохи більш тактична і повільна, що робить її водночас і унікальною, і привабливою, але в той самий час може відштовхнути деяких гравців, які звикли до типового non-brain геймплею колди. Здавалося б, що Finals має мати набагато більше гравців, але ні. Все це сталося через низку подій на початку шляху цього проекту. По-перше, почати варто з читерів, а також з абузингу aim assist. В перші декілька місяців розробники ніяк не могли пофіксити проблему нечесної гри, і більш того, навіть відносно легальні методи допомоги у грі перетворилися на відкритий читінг. Мова йде, окрім звичайних читів, про спеціальні програми, які від початку були створені для допомоги гравцям з обмеженими можливостями. Їх можна було налаштувати так, що вони давали б тобі aim assist, ніби ти граєш на консолі.
Ці події дуже швидко отруїли більшість матчів у грі, і грати було просто неможливо, адже ти не міг зрозуміти, чи граєш ти просто проти скілового гравця з консолі, або просто проти нечесного гравця на П К. Усе це ускладнювалося і другим фактором – небажанням та невмінням розробників швидко фіксити незбалансовані речі, які місяцями могли тероризувати гравців. Мова йде про такі речі, як ваншот Р П Г, нюки, ваншот дробовик, газові гранати тощо. Кожен з цього списку був імбою довгі місяці, і ембарки ніяк не хотіли це фіксити. Третім фактором непопулярності гри є дуже і дуже слабка рекламна кампанія. По суті своїй, про гру можна було дізнатися лише на самому початку проекту, коли багато великих та популярних стрімерів тільки починали грати в неї. Після того, як хайп пройшов, розробники та інвестори практично не вкладали гроші у розкручування та рекламу цієї гри. Йшов час, почався другий сезон і нарешті більшість проблем було пофікшено. Чи допомогло це грі? Частково так. Але розробники так і не навчилися нормально балансувати гру, що призвело до постійних змін балансу просто без зупинок, а також нікому не потрібних бафів та нерфів, як, наприклад, легкого класу, який зараз є буквально найслабшим у проєкті. Його натурально нерфили десь три патчі підряд, хоча більшість гравців вважають, що цей оперативник може гратися лише для фану, а не для серйозної гри. Зброя, яка була сильною весь перший сезон, так і залишилася у меті, разом з усіма гаджетами. І навіть додавання нових варіантів озброєння не допомогло ситуації. А ігрові режими практично всі перетворилися на рейтингову гру, де ти повинен кожного разу викладатися на повну, грати тільки по меті, а також грати тільки зі своєю командою, без рашів, без пушів та інших принад соло гравця. Все це, щоб здобути перемогу у звичайному казуальному матчі. Я не проти викладатися на сто відсотків, я ж машина, але навіть для мене це занадто, робити так постійно, кожної гри. Зараз другий сезон підійшов до логічного завершення, і після ще декількох патчів ситуація дійсно стала кращою. Більшість useless варіантів зброї були бафнуті, як, наприклад, метальні ножі для легкого класу, або снайперська гвинтівка, або, наприклад, усі гранатомети. І хоча середній та важкий класи й досі є домінуючими у грі, грати тепер стало набагато приємніше, адже більшість зброї та гаджетів тепер відчуваються нормальною, неперебафаною та вартою уваги. В цілому, на мій особистий погляд, гра й досі залишається дуже задушливою через великі та довгі респавни, відсутність ендгейм контенту як скіни, звання, грінд або що щось, а також слабке балансування. В проєкті точно потрібно щось змінювати, адже грі необхідна свіжа кров та нові люди, все заради її виживання. І ось, через декілька днів має вийти вже третій сезон цієї гри. На мій погляд, він є вирішальним для The Finals. Чому? Бо якщо зараз у розробників не вийде залучити нових гравців до проєкту, то далі такої можливості просто не буде.
Ембарки показали вражаючий трейлер на Summer Game Fest, який, якщо вірити чуткам, коштував від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч доларів, тобто за сам показ на івенті. Це дуже велика сума і дуже хороша реклама для гри. Далі подібних івентів просто не буде. У трейлері ми одразу можемо почути слова про перезавантаження. На жаль, зараз дуже важко сказати, що саме це означає, але сподіваюся, що студія перегляне геймплей гри та змінить багато його базових деталей, зробивши проект більш приємним для казуальних гравців. В очі кидається і нова майбутня мапа, а саме старий Кіото, виконаний у стилістиці шістнадцятого століття. Темою нового сезону стануть ніндзя, самураї та азіатська культура, що привнесуть і тематичну зброю, а також гаджети. Можна було побачити катану для середнього класу, подвійні мечі, лук для легкого класу, нагінату для важкого, а також косу з гаком, якою можна буде підтягнути ворога до себе. До того ж, у грі тепер буде новий рейтинговий режим, який буде базований на типовому режимі у стилі знайти та знищити, де команди з п'ятьох гравців намагаються грати у захист та встановлення бомби. Попереднім ранговим режимом був так званий кеш-аут, коли одразу декілька команд з трьох людей мали вкрасти спеціальний бокс з грошима та доставити його у пункт здачі. Рейтингові матчі – це важлива складова подібних ігор. Гравцям потрібна ціль для грінду та викладання на повну. На мій погляд, рейтинг у кешауті – це була дуже невдала ідея, адже у цьому режимі дуже багато випадковостей, які гравці просто не можуть контролювати. Постійні випадкові ліквідації, пікінг від третьої сторони, довгі респавни та далекі спавни. Новий ранкет буде створений навколо вже типового режиму, знайомого багатьом гравцям, що у перспективі допоможе грі залучити більше людей. Чи зробить це The Finals більш схожою на типові шутери? Так, але це необхідна жертва задля успіху. Коротше кажучи, третій сезон виглядає дуже вражаюче. Як я вже сказав, це буде останній шанс цієї гри на кардинальний успіх. Чи помре проєкт, якщо у них не вийде? Не думаю, але ось набрати велику кількість конкурентних гравців і зсунути лідерів ринку вже точно не вийде. На мій погляд, головне, щоб розробники переглянули своє ставлення до балансу і зробили гру більш прийнятною для більшої кількості гравців. Не зрозумійте неправильно, я не вважаю, що проєкт потрібно повністю оказуалізувати, але на кону стоїть популярність і успіх, і, на жаль, так чи інакше, доведеться піти на якісь поступки перед більш казуальними гравцями, що звикли до більш простого геймплея, не обтяженого проблемами файналзу. Подивимося, як воно буде. А на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар зі своєю думкою щодо проєкту. Подібні дії піднесуть вас до статусу кіберорганізму. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.